Я вже бачу, що ми тут не проїдемо, тому що у нас є смітник, у нас є знак якийсь, не знаю, що там написано, я там просто не проїду.
Один день на інвалідному візку.
Не дуже легко спускатися, тому що якщо я відпустю,
Сьогодні перевіряємо доступність трамвайних зупинок разом з архітекторами-випробовувачами. Преображенська ріг Єлисаветинської.
шкода.
Зупинка крита, місце для візка є.
Але <laughs> також, якщо в дитини є самокат.
І на цьому все.
Наприклад, до нас приїхав трамвай, потрібно мені відсоєдинити наші тормоза. Я повинна знову ж таки об'їхати нашу зупинку, тому що там я не проїду. І ось такий, а за цей час, поки я буду об'їжджати, трамвай від мене вже втече. Просто.
А навіщо ви об'їжджаєте?
Тому що я там не проїду просто. А, об'їжджаю, тому що тут вже ж у нас спуск, як я з'їду з нього? Я просто з нього не з'їду. Дуже-дуже акуратно.
Ні про яку інклюзивність тут говорити не доводиться, без сторонньої допомоги ніяк.
Мене спускає.
І стосується це не тільки людей на інвалідних візках, каже архітектор.
Ні, якщо в нас це покриття біле, воно буде чорне. Відсутність якихось поміток, відсутність поміток для людей з вадами зору, тому що ось це є для того, щоб вони просто не вийшли на проїжджу частину випадково. Але як зрозуміти, що тут зупинка і не врізатись в неї, мені, наприклад, не зрозуміло. Тому я не певен, що в Одесі є хоча б одна інклюзивна зупинка.
На цій зупинці трамвая не дочекатися.
На голову не капає і вже хорошо.
Зараз вони не ходять через черговий ремонт узвозу Віталія Блажка. Але колись мерія таки припинить закопувати там мільйони, і тоді маршрут північ-південь знову запрацює. До речі, саме на ньому обладнали 17 зупинок для людей з інвалідністю. Про це урочисто розповіли на засіданні Ради безбар'єрності під головуванням Геннадія Труханова. Ось тільки більшість із них у Пересипському районі. Про інші якось забули, ніби там люди з інвалідністю не живуть.
Маленькі колесики, якщо б були, вони б застрягли, і я б не змогла це перейти.
А ми рухаємось далі центром. І це ще той квест. До наступної зупинки всього метрів 200, а на шляху нам зустрілися і розбиті зливостоки, і хитка тактильна плитка. Напевно, про періодичне її обслуговування в мерії не чули.
Це тротуари, це пішохідні переходи. Це найголовніше, на що мало звертають уваги, але це дійсно важливе. По-друге, це тактильна плитка. Можна її побачити всюди, але якогось цілісного її маршруту немає. Людина якось повинна дійти навіть до цих пішохідних переходів. Але як?
До наступної зупинки ми все ж таки дійшли. Тут так само високий бордюр і ніякого спуску.
З великого розбігу зганятися просто не можу.
І ось ми на Соборній площі, самісінький центр, але й спуститися самостійно на кріслі колісному ніде. Найближчий зручний спуск аж на перехресті.
Або опять просити людину, щоб мене спустили, але тут набагато вищий спуск, чим ми бачили на Софіївській.
І ось нарешті трамвай. Нам пощастило, приїхав низькопольний.
Ні, я тебе не на наступній. Я не зможу.
А задом мене. Там трошки підніми мене і толкай.
Задом може випасть.
Да. Давай, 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 давай. Опа. Я не знаю, як тут повинен, яку силу повинен мати людина, щоб сюди просто заїхати і заїхати в сам трамвай. Це дуже добре, що є хлопці, вони мене закинули, але я б, якщо була б сама, я би так і стояла далі, тому що водій, ви ж самі бачили, там людина похилого віку, я б його не просила мене сюди затолкати.
Як ви вже розумієте, з'їхати з цього пандуса на вулицю самостійно теж неможливо. А спроба поїхати в зворотньому напрямку взагалі сильно здивувала. Водій трамвая просто зачинив двері у нас перед носом.
Що, він вирішив поїхати?
Так, без нас.
Да.
А тим часом на сторінці мера міста Геннадія Труханова один за одним з'являються пости про безбар'єрність та інклюзивне середовище.
Мене питають про те, як має виглядати ідеальна зупинка для людей з інвалідністю, як має бути ідеальне безбар'єрне середовище. Нам треба розуміти, що нам не треба зробити одну ідеальну точку, яку ми будемо кидати на всі білборди, розказувати, які ми класні, бо ми зробили щось одне суперправильне. Це не той підхід, який нам зараз потрібен. Тому що люди з інвалідністю живуть не в одній точці міста.
Хоча мер переконаний, безбар'єрність – це не лише пандуси чи шрифт Брайля, це передусім про повагу, людяність і готовність допомогти. Між тим, тисячі людей з інвалідністю заперті у себе вдома і очікують, коли слова почнуть не розходитися з ділом.
А ти мене так наверно не затягнеш, я зараз випаду.